Важку зиму з важкою сучасною технікою готуються долати комунальники Деснянського району. Це машина з найвищою в Києві стрілою. Вона може піднімати комунальників на тридцять метрів. В керуючій компанії кажуть, така техніка незамінна для прибирання снігу з багатоповерхівок із покатими дахами, збивання бурульок та виконання інших робіт на висоті. Придбати машину вирішили на початку року, розповідає очільник району, після того, як кілька днів не могли ліквідувати прорив у водопровідній магістралі, який стався під величезним деревом.
Не вдавалося дістатися до місця пориву через цю проблему. Шукали дуже швидко, щоб знайти височезну вишку, яка змогла б дістатися до е, верхньої частини крони цього дерева, щоб його обрізати і потім взагалі його демонтувати, зняти, щоб дістати до цієї проблеми. І не змогли. Тільки на третю добу разом з Київміськзеленбудом ми змогли вирішити це питання. Після того випадку ми для себе з'ясували, що нам потрібна така вишка в своєму господарстві.
Ну, тепер такої проблеми в районі немає. Автопарк аварійної служби району посилили ще одним новеньким спецавтомобілем.
Сюди сідає зразу, може екіпаж із семи чоловік вміститись, виїхати на більш масштабні пориви, більш масштабні аварії. Тут знаходиться сварочний апарат, знаходиться мотопомпа для відкачки води, знаходяться труби. По ситуації ми можемо доукомплектовувати різним матеріалом і різними електроінструментом.
Запаси піщано-соляної суміші – особлива гордість керуючої компанії. Адже сіль, яка сьогодні коштує від дванадцяти до п'ятнадцяти тисяч за тонну, встигли закупити до подорожчання.
Купили мы за тысячу шестьсот гривен тонна. Я, наверное, или предчувствовала, или не знаю чего. В этом году, только в январе, закупила и запаслась, можно сказать. Потому что на сегодняшний день соль очень дорогая, но у меня на это, на эту зиму хватит.
До морозів комунальники поспішають підготувати і міські парки.
Ми шийку дерева ховаємо, щоб не замерзла. А це необхідно, щоб дерево жило і процвітало.
У нас в районі десь близько тридцяти п'яти тисяч кущів закривається лунок дерев. Так? От. Також більше двадцяти тисяч дерев. Тобто це все треба зробити, закрити лунки і підготуватись встигнути до морозів, тому що морози можуть пошкодити кореневу шийку, відповідно дерева і кущі можуть загинути.
У нас в районі більш ніж півтора десятки парків, і в кожному з них ведуться роботи по підготовці до зими. Безпосередньо прибирається листя, обрізаються дерева, іде консервація зрошувальних систем поливу.
А підбадьорить троєщинців оновлений напис назви мікрорайону. Тепер він синьо-жовтий. Оксана Опришко, Юрій Іщенко, телеканал «Київ».